А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, за минулу добу було відбито двадцять дві атаки ворога в районі Авдіївки та ще сім атак біля Тоненького та Невельського. Українські військові не перебувають у оперативному оточенні в Авдіївці. Таку інформацію у своєму телеграм-каналі поділився військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він пояснив, що оперативним оточенням називають положення сил, під час якого вони відрізані від основної групи військ, і через це не може бути забезпечена логістика, або сили не можуть вийти із ізоляції, але здатні маневрувати. Водночас, як повідомили аналітики з проєкту Deep State, росіяни вже нібито перерізали в Авдіївці дорогу, яка з'єднує місто з Коксохімом. Такий висновок можна зробити з оновленої карти бойових дій. Як пишуть деякі аналітики, настав час або зазнати втрат і звільнити цю дорогу, або вийти з Авдіївки. Зазначу, що ця траса – головна артерія, через яку постачається Авдіївський гарнізон З С У. Він веде на Коксохім, а звідти на Ласточкине та Орлівку. При цьому на південь є ще одна вужча дорога, яка веде на Сєвєрне. Вона вільна, проте російські війська, судячи з карти Deep State, приблизно за два кілометри від цієї траси. Російські окупанти намагаються змінювати тактику під Авдіївкою. Про це вже розповів офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади З С У Сергій Цихоцький. За його словами, окупанти вдаються до хитрощів, зокрема, підповзають до позицій вночі і тихенько чекають ранку. Як тільки починає світати, ворог починає пробувати виходити на позиції З С У. Цихоцький також не виключає масованого штурму міста. Якщо їм не вдасться виконати завдання і захоплення Авдіївки до російських псевдовиборів президента. Втім, він наголосив, що бійці З С У готові до такого розвитку подій. В той самий час частину підрозділів сто десятої окремої механізованої бригади вперше за два роки вивели на ротацію з-під Авдіївки. Про це повідомив їхній речник Іван Сікач. Він зазначив, що обороняти місто вони почали за сорок кілометрів від Авдіївки, від Нью-Йорка і до Опитного. З часом через постійні атаки ворога лінія оборони зменшилася в кілька разів. За його словами, зараз бригади немає можливостей, щоб утримувати Авдіївку, і тому на допомогу у місто відправили підкріплення. Сікач відмовився казати, що це за підрозділ, але підкреслив, що це потужна підтримка. Він також додав, що для деяких цілей Р Ф використовує на цьому напрямку професійних військових, але частіше це мобілізовані контрактники чи найманці з інших країн. В Авдіївку могли перекинути третю окрему штурмову бригаду. Цю інформацію прокоментував військовий оглядач Роман Світан. Він зазначив, що це серйозна бригада, якою керує досить успішний командир. За його словами, вони правильно підібрали систему комплектації своїх підрозділів, а також вони першими запустили рекрутинговий центр всередині бригади. За даними Світана, для того, щоб потрапити у підрозділ, люди стоять у черзі. При цьому він наголосив, що без достатньої кількості боєприпасів жодна бригада нічого не зробить. Світан вважає, що необхідно залучити як мінімум близько трьох бригад, а після приймати рішення щодо унеможливлення оточення. Він зазначив, що просто загнати в Авдіївку бригаду – це не вирішити питання, це утримати час. Місяць-півтора до путінських виборів. І от ситуація навколо Авдіївки залишається несприятливою для З С У, а окупантам залишається лише дотиснути, так вважає військовий оглядач Іван Ступак.
За його словами, зараз важко сказати, чи зможе третя штурмова бригада, яку відправили до Авдіївки, допомогти втримати місто, чи допомогти забезпечити час для відходу сил оборони з міста. Він зазначив, що наразі ми не знаємо, з якою метою туди була відправлена бригада, чи повністю втримати місто, поки наші військові не відійдуть, чи це політична мета. Як це було з Бахмутом, тримайте за будь-яку ціну. Та попри це у воїнів З С У, які обороняють Авдіївку, закінчуються боєприпаси для артилерії та систем П П О. Про це пише Forbes. У виданні зазначили, що українські та російські військові продовжують обстрілювати один одного з повітря. Різниця в тому, що З С У запускає тисячі крихітних дронів, тоді як росіяни скидають з бомбардувальників сотні потужних плануючих бомб. Виданні пояснили, що таке активне використання дронів пов'язане з тим, що у воїнів З С У закінчуються боєприпаси. Командування окупантів прийняло одне з остаточних рішень по Авдіївці. Туди хочуть перекинути залишки дев'яностої танкової дивізії. Про це написав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Раніше вони базувалися на Лиманському напрямку, а тепер їх вже почали замінювати підрозділами сорок сьомої танкової дивізії. Оглядач вважає, що цей розмін навряд чи є рівнозначним. За словами Коваленка, це вказує на те, що російському командуванню важливо якомога швидше дотиснути Авдіївку за всяку ціну. В районі Хромового воїни Збройних сил України знищили низку російської техніки. Результатами своєї роботи поділилися бійці сорок другої окремої механізованої бригади. На опублікованих кадрах можна побачити, як за допомогою еф пі ві-дронів було ліквідовано щонайменше дві Б М П супротивника. Неподалік Спірного воїни з четвертої бригади оперативного призначення ен ге у «Рубіж» уразили російське укриття. На ролику, що шириться мережею, видно, як еф пі ві-дрон з ювелірною точністю залітає у російський окоп. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили шістсот сорок п'ять російських загарбників. Про це написали в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. В повідомленні підкреслюється, що це найбільші втрати ворога з початку року. Також було ліквідовано сорок одну одиницю техніки ворога, йдеться про п'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, вісім артсистем, десять автомобілів і одиницю спеціальної техніки. Як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, для наступу на Авдіївку російські окупаційні війська сконцентрували такі сили та засоби. Підрозділи п'ятнадцятої, двадцять першої, тридцятої, п'ятдесят п'ятої та сімдесят четвертої окремих мотострілецьких бригад, двісті тридцять дев'ятий танковий полк, а також тисячу сто сорок першу, тисячу чотириста вісімдесят сьому мотострілецькі полки територіальних військ. Сумарне угруповання російських окупаційних військ, сконцентроване у напрямку Авдіївки, досягло сорока тисяч, а також зростало в міру невдач у наступі, збільшуючись за рахунок стягування сил з інших плацдармів. Тільки за найскромнішими оцінками сумарна цифра втрат ворога за чотири місяці перевищила п'ятнадцять тисяч убитими. Що стосується техніки, то за підрахунками Коваленка було знищено у напрямку Авдіївки шістдесят дві одиниці, у районі села Водяне сто двадцять шість одиниць, у напрямку Сєвєрного вісім, у районі Степового шістдесят чотири одиниці та неподалік Красногорівки сто тридцять одиниць військової техніки ворога.
Тобто, згідно з лише верифікованими даними, за чотири місяці боїв за маленьке містечко з неповною площею двадцять дев'ять квадратних кілометрів російські війська втратили триста дев'яносто одиниць техніки. Минулого тижня видання Forbes опублікувало статтю, в якій повідомлялося, що російські війська за час наступу на Авдіївку втратили двісті чотирнадцять танків. У принципі, ці дані, як для верифікованої категорії, цілком відповідають дійсності, і можна стверджувати, що в Авдіївці в нуль було стерто танкову дивізію, але все ж таки з важливою позначкою, щонайменше одну. Якщо ж розглядати втрати російських окупаційних військ за чотири місяці нелінійно, кількість знищеної російської техніки не просто перевищує п'ятсот одиниць, а може досягати від шестисот до семисот одиниць. Тобто наступ окупантів став найбільшою і найпровальнішою кампанією російської армії з урахуванням протяжності фронту, розміру міста і рівня його важливості. Наразі російські окупаційні війська в Авдіївці переважно ведуть міські бої. Вони намагаються розрізати місто на дві частини, створивши загрозливу ситуацію перерізанням траси нуль п'ятсот сорок два по вулиці Індустріальній. Ситуація ускладнюється і тим, що російському командуванню дано новий, жорсткіший дедлайн на повне захоплення міста. Але яким би не був результат, російські окупаційні війська битву за Авдіївку вже давно програли. Армія Р Ф протягом цих двох років постійно ганьбиться, демонструючи нездатність ефективно виконувати поставлені завдання. Але, мабуть, найгучнішою і найкривавішою ганьбою окупантів є саме Авдіївка.